Як добре, коли є добрі люди. Одні добрі люди, автодвіж, допомогли мені цей метал привезти додому. Другі люди мені допомогли зробити розкрой цього металу, щоб в мене було мінімум відходів. Е, Треті люди допомогли мені на плазмі це вирізати, щоб то було рівненько, чітко, щоб мені легше то було зварювати. Е, Четверті люди допомогли мені, підсказали, де краще, дешевше і е, оптимальний варіант для, для того, щоб його купити, цього, цього листа. Е, Колись я допомагав їм, колись мені вони допомагали. Е, Головне, що один одного розуміємо і один одному допомагаємо при можливості. Е, Просто до чого я веду, що що ми робимо, то до нас і повертається. Робимо добре, повертається до нас добре. Робимо погане, до нас повертається погане. Е, До чого веду? Е, Є в мене там декілька таких е, коментаторів, що люблять такі в коментарях там мені пописати такі трошки е, той во. Е, Будьте добрішими. Все до нас повертається. Земля, як кажеться, кругла. Що ми робимо, те до нас і повернеться. ЕКО-ДІМ, будинок для відпочинку, куди я вас і запрошую. Робимо все для того, щоб вам було комфортніше в нас відпочивати.